Вітаємо з вами інформатори, і ми зараз знаходимося біля Мост-Сіті на з'їзді з центрального мосту. І тут близько чотирнадцятої години сталося Д Т П. Cherry в'їхала у вантажівку, через що вантажівку закрутила і вона стала у, ось так, бачите, і майже поперек дороги. Ось так це виглядає. За попередньою інформацією від патрульної поліції, водію автівки стало незрозуміло, коли, куди повертати. Він трошки злякався і через це сталося Д Т П. Автівка в'їхала у бік маршрутки. На щастя, ніхто не постраждав. Але ось, як ви можете побачити, що з'їзд з центрального мосту у нас ускладнений наразі. Тож, враховуйте цю інформацію при плануванні свого маршруту, будьте уважні та обережні на дорозі. Зараз я вам покажу, як це виглядає з іншого боку. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, а саме біля Мост-Сіті. І ось так виглядає місце Д Т П. Автівка врізалась у вантажівку Рено, через що її перекрутило ось так. Бачите? Попередньо, за інформацією патрульних поліц... поліцейських, водій у віці, і він не впорався з керуванням. Ось так виглядає автівка, і вона в'їхала у бік вантажівки. На щастя, постраждалих немає, але станом на п'ятнадцяту двадцять шість при з'їзді з нового мосту на, біля Мост-Сіті бачимо ускладнення руху. Тож, враховуйте цю інформацію при плануванні свого маршруту, будьте уважні та обережні. За попередньою інформацією, водій у віці, і він не врахував дорожньої обстановки та скоїв Д Т П. Ось так це виглядає. І на місці працює патрульна поліція. Бачите? І ось так а, тягнучку бачимо з автівок, які рухаються у бік набережної, Січеславської набережної. Тому якщо ви прокладаєте маршрут містом, вважайте на те, що а, тут біля Мост-Сіті буде невеличкий такий затор. І для тих, хто ще не приєднався, нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, біля Мост-Сіті торгівельного центру. І тут близько чотирнадцятої години сталася аварія. Cherry в'їхала в вантажівку Рено. На щастя, ніхто не постраждав. На місці працює патрульна поліція. Попередньо водій не врахував дорожню обстановку і не впорався з керуванням, через що в'їхав у бік вантажівки і її розвернуло. І бачимо, що тут а, бачимо ускладнення руху. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор еф ем сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.